Плануєте відкрити рахунок для ведення підприємницької діяльності і шукаєте банк, де обслуговування рахунку для ФОП буде абсолютно безкоштовним? Без комісії за щомісячне обслуговування, з безкоштовними переказами та навіть з безкоштовним зняттям готівки з такого рахунку. Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо порівнювати найдоступніші, найкращі пропозиції рахунків для приватних підприємців серед українських фінансових установ. Приватні підприємці ведуть різні бізнеси у різних сферах, тож і вимоги до банківського обслуговування у них різні. Хтось працює в IT-сфері і йому заходить валюта на рахунок, хтось має офлайн або онлайн-магазин і зацікавлений в інтернет-еквайрингу або наявності посттерміналу для отримання платежів. А комусь достатньо просто рахунку в національній валюті, куди раз чи декілька разів на місяць будуть приходити гривневі зарахування за надані послуги, і ці кошти потрібно просто зняти готівкою і здійснити декілька платежів по сплаті податків з рахунку. Так сказати, така лайт-версія рахунку для підприємця. І власне сьогодні огляд та порівняння пропозицій рахунків для ФОПів саме для останнього типу клієнтів. Тобто портрет сьогоднішнього підприємця і його вимоги до банківського обслуговування доволі прості. Такому приватному підприємцю потрібен рахунок ФОПа лише у гривнях, на який будуть надходження у національній валюті за надані послуги. Такий підприємець робить в середньому до 5 вихідних платежів на місяць такого рахунку ФОПа, і майже усю суму, яка надходить на його бізнес-рахунок, такий клієнт знімає готівкою. Для приватних підприємців, у яких інша специфіка бізнесу та інші вимоги до бізнес-рахунку, я згодом зроблю окремі порівняння банківських пропозицій. Підготую окреме відео порівняння для підприємців з IT-сфери, яким заходить валюта на рахунок. Підготую окреме відео для клієнтів, яким потрібен еквайринг, як і фізичний посттермінал для офлайн-магазинів, так і інтернет-еквайринг, бо це різні вимоги, тому об'єднувати такі рахунки в одне відео – це не найкраща ідея. І так, переглянувши пропозиції українських фінансових установ, я обрав до сьогоднішнього порівняння ті рахунки, по яких немає комісії за щомісячне обслуговування, або ж така комісія символічна і складає 1 гривню на місяць, а також такі рахунки можуть відкрити ФОПи з будь-якими кведами. Адже є багато рахунків з безкоштовним обслуговуванням, але вони призначені для підприємців з так званими IT-кведами. Якщо по вашому ФОПу немає IT-кведів, то такі рахунки до відкриття вам недоступні. Тож під обрані параметри у нас потрапили 5 пропозицій. Рахунок ФОП від monobank, рахунок від А-банку, тариф підприємець від NovaPay, тариф онлайн від Альянс банку та тарифний пакет бізнес класик від Raiffeisen банку. І зараз ми детально пройдемось по їх тарифах, порівняємо їх та визначимо найкращий варіант.
До речі, таке порівняння і пошук таких пропозицій ви можете зробити легко і просто самостійно на сайті walletpro.com.ua. На сайті обирайте категорію рахунки для ФОП та бізнесу і за допомогою фільтрів обирайте тип бізнесу ФОП, сфера діяльності без обмежень, валюту рахунку гривня і в обслуговуванні я обирав ті пропозиції, де обслуговування безкоштовне чи за 1 гривню, і такі умови тривають щонайменше рік часу. Продукти, які відповідають вашому запиту, ви можете легко порівняти між собою і обрати для себе найкращий варіант. А також на цьому сайті, якщо бачите кнопку «Відкрити з бонусом», то це означає, що відкриваючи рахунок для бізнесу з сайту walletpro.com.ua, ви ще можете отримати додаткові бонуси, відкриваючи такий рахунок. Тому користуйтесь на здоров'я. А тепер до самого порівняння. Відкриття усіх цих п'ятьох рахунків для підприємців безкоштовне. Щомісячне обслуговування рахунків для підприємців від monobank, А-банку та NovaPay також безкоштовне. І безкоштовне воно завжди без жодних додаткових умов. В Альянсбанку обслуговування безкоштовне лише перший рік, а ось починаючи з наступного, щомісячна комісія становитиме 100 гривень за ФОПівський рахунок. В Райфі обслуговування 1 гривня на місяць, але лише до 29 червня 2026 року і лише для тих клієнтів, хто відкрив свій рахунок підприємця в період акції, яка триває з 1 по 23 липня включно. Після 29 червня наступного року і для клієнтів, які відкрили свій рахунок не в межах акції, то комісія становить 150 гривень на місяць. Безготівкове зарахування національної валюти на ці рахунки безкоштовне в усіх банках, так само як і вихідні платежі в межах банку, в якому відкрито цей рахунок. А ось вихідні платежі на рахунки в інших банках безкоштовні лише в monobank. Неважливо від суми платежу, неважливо від кількості платежів, усі вихідні платежі на рахунки в інших банках у monobank безкоштовні. Далі по привабливості щодо вихідних платежів йде NovaPay. Тут вихідні платежі без комісії, якщо ці кошти – це надходження за договором отримання платежів. Тобто, якщо кошти від післяплати, то перекази будуть безкоштовні. Якщо ж кошти не з післяплати, то тоді безкоштовні платежі мають ліміт і це 100 тисяч гривень на місяць. Але я думаю, для більшості ФОПів, які вписуються в сьогоднішній портрет, 100 тисяч гривень на місяць – це достатній ліміт на безкоштовні вихідні перекази. Проте, якщо 100 тисяч вам недостатньо і ви використаєте цей безкоштовний ліміт, то тоді комісія у NovaPay становитиме 0,5%, мінімум 2 гривні, але не більше 15 гривень за кожний платіж. В Альянсбанку безкоштовні платежі лише якщо їх сума менше 1 тисячі гривень. Для підприємців 1 тисяча гривень платіж – це ні про що, тож найчастіше в Альянсбанку ФОПи платитимуть 5 гривень комісії за платежі у сумі від 1 тисячі до 100 тисяч гривень. Якщо платіж більше 100 тисяч гривень, то комісія за такий платіж складатиме вже 10 гривень. В Райфайзені вихідні платежі на інші банки у сумі до 100 тисяч гривень йдуть з комісією 3 гривні за платіж, а платежі понад 100 тисяч гривень йдуть з комісією 12 гривень за платіж. В А-банку будь-які вихідні платежі, незалежно від суми та кількості, йдуть зі сталою комісією у 3 гривні за кожний платіж.
Далі відкриття корпоративної картки. Віртуальні картки в усіх фінансових установах безкоштовні, а ось фізичні картки безкоштовні в Райфі, Альянсі та А-банку. Фізична корпоративна картка в Моно коштує 100 гривень, а в NovaPay 200 гривень. Проте я б не рекомендував вам відкривати фізичну корпоративну картку і вже пояснюю чому. Зняття чи в касі банку, чи в банкоматах по корпоративних картках в більшості банків йде з комісією, чи малою комісією. За виключенням Райфу, де до 20 тисяч гривень на місяць можна зняти без комісії в банкоматах банку, і в NovaPay, де можна до 100 тисяч гривень на місяць знімати без комісії у відділеннях Нової пошти. В Альянсі, Монобанку та А-банку зняття готівки по карті ФОПа з комісіями. Але існує хитрість, яка дозволить знімати готівку з рахунку ФОПа майже в усіх банках без комісії. З рахунку ФОПа, відкритого ледь не в будь-якому банку України, ви можете переказати кошти з призначенням виплата чистого доходу підприємця на свою приватну картку фізичної особи, де немає комісії за зарахування та зняття коштів у будь-якому банкоматі. І таким чином зняти кошти без комісії у будь-якому банкоматі України. Які картки мають таке безкоштовне зняття, ви також можете підглянути на сайті walletpro.com.ua у розділі «Платіжні картки» і натиснувши на тег «Безкоштовне зняття готівки по Україні». В результаті ви побачите багато карт, які мають безкоштовне зняття у будь-яких банкоматах. Деякі карти мають ліміт 20 тисяч гривень на таке зняття, деякі 50, а деякі і 100. У тарифах рахунків для ФОП на сайті walletpro.com.ua є детальна підказка про те, як знімати готівку без комісії, і у тарифному пункті зняття готівки також розписано, чи є у даному банку можливість і ліміт на зняття готівки без комісії через карту фізособи в цьому банку. Наприклад, в Монобанку можна переказати 50 тисяч гривень на місяць на свою приватну картку Моно і звідти ці кошти зняти без комісії у будь-якому банкоматі України. В Альянсбанку ви можете переказати кошти на свою картку цільова і вже з неї зняти до 200 тисяч гривень на місяць без комісії. В Райфі ви також можете вивести кошти зі свого ФОПа на свою Райф-картку і вже з неї знімати без комісії. Також наголошую, що з рахунку ФОПа ви можете виводити кошти і на свою приватну картку в іншому банку. Наприклад, якщо з рахунку ФОПа в Монобанку вам треба зняти більше ніж 50 тисяч гривень на місяць, то 50 тисяч знімаєте через картку Монобанку, а решту можете переказати, наприклад, на свою приватну картку Райфу чи Пумбу і решту зняти звідти. Тепер підсумки. Як бачимо, можна отримати обслуговування свого ФОПа абсолютно безкоштовно. Найкращим варіантом для підприємця, якому потрібен лише гривневий рахунок для отримання коштів і здійснення декількох платежів, є Монобанк, де і відкриття, і обслуговування, і перекази безкоштовні, а зняти готівку можна до 50 тисяч гривень на місяць без комісії, а якщо цього ліміту недостатньо, то можна вивести кошти і на приватну картку в іншому банку, щоб зняти залишок також без комісії.
Таким чином, ви можете обслуговуватись хоч цілий рік і не прийдеться платити навіть жодної гривні комісії. Непоганий варіант також і в NovaPay. Також безкоштовне обслуговування, є безкоштовне зняття до 100 тисяч гривень і безкоштовні перекази до 100 тисяч гривень на місяць. Для тих, хто веде товарний бізнес, це хороший варіант, бо у вас будуть надходження після плати, по яких немає лімітів на безкоштовне зняття чи перекази. На третій позиції, мабуть, буде А банк, бо там безкоштовне обслуговування без ніяких умов і платежі лише 3 гривні. А зняття готівки можна здійснити без комісії через виведення на свою картку фізика в іншому банку. Альянс банк та Райф в межах своєї акційної пропозиції також доволі непогані, але все ж якщо порівнювати суто тарифи і постійність тарифів, то вони явно поступаються і monobank, і навіть NovaPay. Тож, як висновки, обслуговування ФОП абсолютно без комісії можливе, і навіть є декілька варіантів на вибір. Тож навіть якщо ви недолюблюєте якусь конкретну фінансову установу, то можете знайти альтернативний варіант. Також існує можливість знімати готівку для ФОПів без комісії, незалежно в якому банку ви маєте відкритий свій бізнес-рахунок. У коментарях напишіть, яке порівняння бізнес-тарифів і для якого типу підприємців ви б хотіли побачити в наступному відео. Я маю надію, що це відео було комусь та й корисним. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!